Сьогодні п'ятниця, третє лютого дві тисячі двадцять третього року. Заняття «Соціум», тема заняття «Корисні та шкідливі продукти харчування». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про корисні і шкідливі продукти харчування. Я, коли йшла на зустріч з вами, отримала посилку. Я не знаю, що там. Давайте ми з вами разом її подивимось. Згодні? Так, тоді сідайте зручненько і дивимось уважненько. Так, зараз. <clears throat> Подивіться, дітки, яка вона гарнесенька. Ну, я не знаю, від кого вона. Давайте подивимось. Що ж там у нас? Ой, а в посилці, подивіться, і чіпси, і цукерки, і Кока-Кола. Боже, від кого ж ця посилка? <laughs> Від Карлсона. Він листа прислав. Давайте послухайте, що ж він нам пише. Добрий день, малята! Я знаю, що ви добре їсте. Все з'їдаєте під час сніданку, обіду і вечері. Я теж з'їдаю багато варення, цукерок, печива, можу з'їсти солодкого скільки завгодно, але чомусь я не можу з'їсти суп з картоплею і котлетою. Мені зовсім не хочеться це їсти. Може, тому що в мене часто болять зуби та живіт? А у вас буває таке? Тоді надсилаю свої улюблені продукти. Ваш друг Карлсон. <laughs> Ось так. Дітки, як ви вважаєте, чому у Карлсона часто болять зуби та живіт? Так, звичайно, він з'їдає дуже, дуже багато солодкого. Я пропоную йому допомогти, щоб він узнав, які корисні продукти харчування, а які шкідливі, і від яких у нашого Карлсона болить живіт і зуби. Згодні? Так. Подивіться, який він бідний, хворий.
Так, тоді ми з вами вирушаємо у лабораторію сьогодні. Так, спочатку ми з вами зробимо дослід з газованими напоями. Що таке газовані напої, ви добре знаєте, бо я знаю, що деякі з вас їх дуже-дуже полюбляють. Так, вони, звичайно, смачненькі, але вони дуже-дуже шкідливі. Дивимось. <laughs> Коли налити пустий пластиковий стаканчик з ватним тампончиком, подивіться, і ми туди водичку нальємо, то, звичайно, тампончик стане такого кольору, як і вода в бутилці. Так, якщо кола, тампончик стане якого кольору? Так, коричневий, так. Якщо якийсь лімонад, тампончик ставить, стане жовтим, звичайно. Так. Так, фарбників дуже-дуже багато в таких е, водичках. Вони всі хімічні, вони дуже шкідливі. Вони є причиною різних хвороб людини. Людини може бути нудота, біль у животі, алергія тощо. До того ж у такі напої додають кислоту, ароматизатор, які теж шкодять нашому організму. Ми їх, дітки, побачити не можемо, але ми їх можемо відчувати на смак. Далі проведемо, дітки, дослід з чіпсами. Так, а що ж таке чіпси? З чого вони зроблені? А ви любите їсти чіпси з картоплі? Так, звичайно, всі полюбляють. А які ще справи, страви е, можуть бути з картоплі? Так, і пюрешка, і картопля відварена, ну, смажена може бути картопелька, так? Але є і чіпси, вони теж дуже-дуже шкідливі. Вони шкодять вашому організму. Давайте це перевіримо в нашій лабораторії. Подивіться уважно, дітки роблять досліди з чіпсами. А ви знаєте, що чіпси та можуть горіти, але цього робити не, не треба ні в коєму разі. Я вам просто розповідаю, що може трапитися, так?
Їх теж можна покласти в склянку з водою, накришити туди їх і розмішати ложечкою. Вода стає брудною. Такою вона стала тому, що чіпси обробляють фарбою для яскравого, звичайно, кольору. Теж там є і ароматизатори, і дуже багато солі додають. Це дуже шкідливі речі для вашого організму. Так. Далі, дітки. Про цукерки ми сьогодні говорити не будемо, але ви знаєте, що від них дуже болять зубки. І вам ставлять пломби, про це ви знаєте. Давайте з вами вирушимо в подорож, щоб обрати нашому Карлсону корисні продукти. Їхати ми сьогодні будемо на автобусі. Так, поїхали. Перша зупинка – город. Що ж росте на городі? Давайте з вами пригадаємо. Звичайно, на городі ростуть овочі, в яких дуже багато корисних речовин, мінералів і вітамінів. Ось їх і треба їсти нашому Карлсону, щоб бути здоровим, сильним, активним і веселим, а не хворіти. Згодні зі мною? Так, їдемо далі. Наступна зупинка – сад. Що ж росте в саду? Давайте з вами пригадаємо. А в саду, звичайно, ростуть фрукти. Так, подивіться на малюнок. Давайте згадаємо, які фрукти ростуть в саду. Груші, яблука, так, сливи, вишні, черешні, так, абрикоси, персики. Дуже-дуже багато фруктів, з яких виготовляють, звичайно, сік, правильно. Можна робити і фруктові десерти. Це теж, дітки, дуже-дуже корисно. Якщо ви не знаєте, що це, спитайте у мами, вона вам все розкаже. Так, ну ось, дивимось. Якщо помідор, то сік буде томатний, яблук, яблуко яблучний, морква морквяний, звичайно. Ми про це з вами нещодавно говорили. Є у нас ананас, який не росте, але сік дуже вкусний. Так. <clears throat> Їдемо далі. Зупинились ми з вами на молочній фермі. Так.
Дивимось, дітки, давайте з вами пригадаємо, які продукти виготовляють з молока. Звичайно, це творог або кисломолочний сир, твердий сир, сметана, масло, ну, звичайно, і молоко, і е, йогурти, і, мол, і молочні різні коктейлі, смузі можна готувати, молочні продукти всі-всі дуже-дуже корисні. Какао можна зробити, так. Але морозиво, ну що сказати, воно дуже вкусне, але не зовсім корисне. І це вже ви вирішуєте, їсти вам його або не їсти. Так. А ось це корисні молочні продукти. Творог, сир, молоко, масло, так, звичайно, сметана і яйця. Так, дітки, зараз я хочу розказати вам декілька прислів'їв про їжу. Послухайте, будь ласка. Цибуля сім хвороб лікує, без хліба половина обіда, добрий борщик та малий горщик. Зварив кашу, не жалій масла. Не буде хліба, не буде обіда. Поки хліб та вода, то ще не біда. Солодка їжа животику біда. З чого хліб, з того й пироги. Без капусти і щі не густи. Картопля хліб береже. Маслом каші не зіпсуєш. Кашу є, зубів не треба. Сметаною вареників не зіпсуєш. Ось такі прислів'я склав народ про їжу. Вони мені дуже подобаються. А вам? Так. Давайте, дітки, зараз ми нашому Карлсону теж зберемо посилку. Згодні? Так, щоб він знав, яка їжа йому корисна. Що ми туди покладемо? <clears throat> Це вам підказочка така. Звичайно, покладемо йому овочі, фрукти і молочні продукти. І тоді наш Карлсон не буде більше хворіти. Він буде завжди веселим і, я вважаю, прийде до вас у гості. Так, ось так. Таке заняття сьогодні відбулося. Я бажаю вам вживати тільки корисні продукти, бути здоровими, сильними і веселими. А я прощаюся з вами. На все вам добре, до нових зустрічей!